Природні стихії – це потужна сила. Людина не вміє управляти ними, а вони можуть змітати все на своєму шляху. Тому, щоб не опинитися в пастці, давайте пригадаємо їх та правила поведінки. Град. Град – це явище, при якому з неба падають шматочки льоду. По можливості залишайтеся вдома, вимкніть електроприлади, відійдіть від вікон. Якщо ви на вулиці, захистіть голову речами і сховайтеся в приміщенні. Грім та блискавка. Під час грози уникайте відкритої місцевості, не наближайтеся до води, не стійте під деревом, не розмовляйте по телефону. Якщо ви знаходитесь в приміщенні, закрийте вікна та двері. Буревій. При сильному вітрові на вулиці тримайтеся подалі від рекламних щитів і дерев, сховайтеся в найближчі будівлі. Якщо ви вдома, зачиніть вікна і відійдіть від них, вимкніть електроприлади. Мороз. Перед виходом на вулицю бажано поїсти. На морозі весь час намагайтеся рухатись, вживайте більше теплої рідини, ховайтеся від вітру. Злива. Під час зливи не переходьте вулицю, якщо по ній мчить бурхливий потік. Уникайте незнайомих місць, знайдіть захищене місце. Туман. При сильному тумані залишайтеся вдома. Якщо ви на вулиці, то не підходьте близько до проїжджої частини. Ураган. При урагані тримайтеся подалі від дерев та ліній електропередач, обходьте повалені стовби, сховайтеся в приміщенні або можна лягти в якусь заглибину та міцно за щось триматися. Хурделиця. Під час хурделиці зачинити вікна та двері, обмежити своє пересування по вулиці. Якщо ви в автомобілі, зупинитися і періодично розгрібати сніг. Повінь. Зберіть документи та речі. Вимкніть воду, газ та світло. Підніміться на верхні поверхи, дах. Штормом. Ні в якому разі не наближайтеся до води, щоб подивитися на шторм.
А зараз пограємо з вами у дидактичну гру «Так чи ні». Умови гри наступні. Я вам буду казати правила поведінки під час природного стихійного лиха, а вам необхідно визначити, так це чи ні. Тож перше правило таке. Під час грози можна сховатися під високим деревом.
Так чи ні? Ні. Під час грози не можна ховатися під деревами. Наступне правило. Під час зливи необхідно сховатися в найближче безпечне приміщення. Так чи ні? Так, це вірно. Наступне правило. Під час грози можна купатися у водоємі. Так чи ні? Ні. Під час грози ні в якому разі не можна купатися у водоємі. І останнє правило. Під час буревію не можна підходити до лінії електропередач. Так чи ні? Так, це правильно.
Будь уважним, обережним, пам'ятай про це завжди. Бережи себе, дитино, бережися від біди.